Глава сімнадцята. Сповідь і покута. На другий день рано вранці Чіпка пішов до Грицька. Нова хата, біла чепурна, привітно виглядала з-за обголених лихою осінньою негодою груш та рядка прутнястих верб. Двір був просторий, чистий, обплетений. Ззаду на току стояли ожереди соломи, з лівого боку чорніли грядки та невеличкий молодий вишник, з правого хлівець, загорода була та погріб. Коло воріт над перелазом білів новою цямриною колодязь, виглядав на шлях новим високим журавлем. Чіпка вступив у двір, велика чорна кудлата собака кинулась на його з-під загороди. Чіпка подався назад до лісу, став випручувати хворостину. На собачу брехню вибігла з хати молода, як дівчина, молодиця, низенька, чепурненька, та й почала гукати на собаку. Собака одбіг на вгород та скавучав. Чіпка підійшов до молодиці, привітався. Добрий день. Здорові були. Що, Грицько дома? Ні, нема. А де ж? У пивниці. А давно там став? Ні, недавно. На тім, бачся, тижні. Ні, аж на третім. Приїхав же та й найняв. А коли він дома буває? У п'ятницю на ніч завжди буває. А це щось за знак учора не було. Сьогодні повинен бути. А він вам нащо? Та треба, хочу йому хліб продати. Не знаю, каже вона, задумавшись. Надійдіть трохи пізніше, туди к обіду, може, він звернеться. Добре, прощавайте. Ідіть здорові. Чіпка пішов шляхом додому, молодиця в хату. Грицька справді не було дома. Восени, упоравшись з хлібом, він порадився з Христею та й став до пивниці. Отже, тепер він уже робив без того запалу, з яким кидався до діла торік. Він тепер уже свого доскочив. Що ж йому з шкури вилазити? А коли жид дає добру плату, то щоб сидячого татарина взяли та на печі не лежать, чому той тиждень і не поробити, повагом та роздумуючи та розглядаючи на всі боки. Не минуло й години, як Чіпка пішов, Грицько приїхав. Чому це тебе вчора на ніч не було, стріла його Христя. Та тут таке трапилось, не мені б казати, не тобі б слухати, одмовля Грицько. Що ж там таке, лихо що, чи що? Та щоб дуже лихо, то дяка Богові ні, та й доброго мало. Та що ж там справді таке, кажи швидше, пристає злякана Христя. Жида Авраама обікрадено, то це нас держали аж до сьогодні. Я думала, що там? Хто ж його обікрав? Бог його знає, якісь, каже, замурдовані люди. Понадівали машкари, пов'язали гаразденько всіх та й забрали, що знайшли. Що ж воно за люди? Він одгадує на москалів, бо по-московськи балакали. А шкода, коли хоч Авраама.
От велика шкода, жида. Однак з нас надрав. Ні, Христе, жид жидові не рівня. Другий жид то таки навсправжки жидюга, а Авраам, я тобі скажу, добрий чоловік, хоч і жид. Нічого Бога гнівити, він тобі й поможе, коли там подушне, нужда яка, звісно, своє візьме, не грошима, так роботою. І тепер у його на пивниці трохи не всі за одробіток. Добрий жид, усі його тамтешні люди шкодують. Усі вони добрі, як сплять, а тільки розплющить очі, то так і норовить, як би в тебе що видурити, як би тебе так зборсати, щоб з його лап не вирвався. Дасть карбованця двох, а одроби йому на десять. Всі вони одним миром мазані. Бач, а я тобі й забула хвалитись. До тебе Чіпка приходив. Який Чіпка? А той, що як навіжений ганяє по селу. Ага, чого ж це? Та каже, чи не купив би ти хліба? Якого хліба? Пита, роздумуючись Грицько. Не знаю, каже, хліб продати, а я стою собі та думаю, який це він хліб продає, і навіщо тобі хліб купувати, коли, спасибі Богу, і свій ще потроху тягнеться. Що ж ти йому отказала? Що ж я йому отказала? Сказала, щоб зайшов пізніше, як ти дома будеш. Ну, а він тобі що? Каже, зайду, та й пішов з двору. Гм, мугикнув Грицько, от дивіться, коли не здурів парубок, скруту спився. Розмова про Чіпку на цім обірвалася. Грицько став розпитувати, чи все гаразд у господі, що робила Христя, чи здужала, чи ні. Христя отказувала й собі розпитувала Грицька, що їм казали, провіщо розпитували, як задержали. Перегодя трохи, Христя питає чоловіка, чи не час уже обідати? Ти з дороги виморився, виголодався, пообідаєш, спочинеш. Та таки справді виголодався. Хліба не стало, випросав був краєць у чоловіка та перехопив трохи, а тепер немов би й теє. Собача брехня перервала їх річ. Христя глянула в вікно. От і Чіпка йде. Грицько собі глянув. Та й обірваний та обшматований який, господи! Може б сказати, що тебе нема дома, поки пообідаємо, дивлячись на Грицька, питає Христя. Та ні, хай, чоловікові втретє не забиватись. Ти знаєш, ми з ним колись товаришували, як ще вдвох вівці пасли. Чудний трохи, а добрий був друзяка, а тепер глянь, що з ним сталося. Чіпка скрипнув дверима, увійшов у сіни, собака аж за одвірки гризе, так валує. Христя одчинила хатні двері. Та й собака ж у вас, обізвався до неї Чіпка, з порожніми руками не сікайся. Здорові були. Здорові, йдіть у хату, я вже сама закручу завертку, бо вона в нас то так того ходить, що як хто другий, то й не закрутить. Христя кинулась до надвірних дверей, одчинила їх, гукнула на собаку, потім зачинила і закрутила заверткою. Що, Грицько вернувся? Питає Чіпка, дожидаючи, поки Христя поралась біля дверей. Вернувся. Чому ж ви не йдете в хату? Ідіть, Чіпка несміливо вступив у хату та й став коло порога. Йому якось і соромно стало, і страшно. Грицько привітався перший. Здоров, Чіпко. Здоров, Грицько. Здоров, брате. Чи бач, як ти перемінився?
Як одружився і не пізнати тебе. Чим же я перемінився? Усім заріс, постарів. Отче вигадайте, защебетала Христя. Де ж таки він старий? Та він не поголився, то так воно здається. А може, та ні, я таки тебе, Грицьку, молодшим бачив. Це так мене застарила молода жінка, сміється Грицько. Тільки б і старості, усміхаючись, каже Чіпка. Та й ти, Чіпко, перемінився, на себе не схожий. Чого це ти так занепав? Лихо, брате, зітхнувши, отказав Чіпка і сів поруч з Грицьком коло столу. Коли те лихо до добра доведе, що ж тобі за лихо таке? Багато, Грицьку, розказувати, ще раз зітхнувши, одмовив Чіпка і скорим поглядом окинув хату. Простора хатина, чепурно вибілена, тепла та ясна, тиха та щасна, війнула на його якимось теплим духом. Йому так стало легко, мов стіни до його лиха прихилялися. На серці в його стало так люб'язно, думки його повернулися назад і перенесли його разом на степ, намалювали йому старою неміччю скаліченого діда Уласа, швидкого Грицька, що на барані їздив, кинули його на верби горобенят драти. Жив-жив, жив-жив, наче хто молотками гамселим цими словами у виски йому. Він болісно всміхнувся, глянув на Христю, і понесли його думки на поле між зеленів жита, де він вперше зустрівся з Галею. Жаль йому стало свого бувалого життя, котре пестило його надії. Йому заманулося кому-небудь їх відкрити, з ким поділитися. На очі наверталися, чув він сльози. Він боявся, щоб не бризнули, та водив очима то на Грицька, то на Христю. І здалися вони йому такими щасливими, такими добрими, привітними, що він не щувся, де дівся його страх перед ними, сором за своє безпуття. Йому забажалося щиро від серця побалакати з ними, як з рідними. Звісивши на груди голову, в землю потупивши очі, він став навертати на себе розмову. Багато, кажу, почав він розказувати, і за день усього не перекажеш. Лихо сказано, як до кого причепиться, не отсікаєшся. Хто ж винуватий у вашому лихові, обізвалася, глядя на його Христя. Мабуть, чи не самі найбільше. Докір цей хоч і вколов з першого разу Чіпку, адже він ні зі зморшкою, ні поглядом не виявив того. Йому аж подобалось питання, так прямо вимовлене жіночими устами. Та трохи й сам винен, одмовив він, задумуючись. А то такі люди. Чим же люди винні, сповідає Христя. Чіпка поворухнувся, видко він не ждав такої сповіді. Помовчав трохи та все вниз дивився, ніби роздумував, чи казати, чи ні. А далі туго, немов слова до язика поприлипали, а він їх одривав з великим болем, промовив. Неправдою своєю. Грицько побачив, з яким болем та жалем промовив Чіпка оці два слова, скинув очима на Христю. Ось, годі тобі базікати, обізвався до неї. Готуй лише краще обідати та пообідаємо всі разом. Ти, Чіпко, ще не обідав?
Та я вже, Бог його знає, колись траву бачив, жалем признався Чіпка. Мова його вразила жалощами Грицька й Христю. Та й себе він був такий якийсь, що хоч не хоч пожалієш. Грицько мерщій посунувся за стіл, на покуття та запрохував Чіпку сунутись ближче до його. Христя метнулась до хліба, до мисок, до печі. Швиденько насипала борщу в миску, поставила серед столу, достала ложки з мисника, порозкладала перед кожним, та вже мала була сама сідати на ослоні до столу, як Грицько промовив. Чи це б то так на суху й сидіти? Воно, мабуть, жінко, у нас у хижці є й горілка. Ми так давно бачили з Чіпкою, що годилось би і випити. Ось давай лиш по чарчині. Та мене, правду кажучи, наче щось ломить, тре. Чи не покине, бува? Христя вийшла до хижі, незабаром унесла пляшку з горілкою, поставила на столі й сама сіла. Наливай, жінко. Христя налила. Грицько взяв чарку в руку та, обертаючись до Чіпки, промовив. Пошли ж нам, Боже, всього, чого ми тільки бажаємо. Дай Боже, отказує Чіпка. Потім Христя знову налила чарку, а Грицько підсунув її до Чіпки. Випив і Чіпка. Тоді вже сам Грицько налив пів чарки, посунув до Христі, примовляючи: випий же й ти, жінко. Христя взяла чарку в руки, пригубила, кивнула головою і почала їсти борщ. Прийнялись до борщу й чоловіки. Чіпці здалося, що він зроду не пив такої доброї горілки, не їв такого смачного борщу. Поїли борщ, Христя достала локшину на молоці. Чіпка як три дні не їв. Усе йому здавалося таким добрим, смачним, самі хазяїни такими щирими, привітними людьми, що він аж повеселішав трохи. З лиця спала в його туга, на лобі розправились зморшки, що як ті хвилі то набігали, то збігали. Він радісно засвітив своїми розумними, темними очима і став сповідатись. Так ви, пані матко, обернувся він словом до Христі, хочете знати, чим люди винні в моїм безголов'ї? Усім винні. От самого малого, непримітного, до самого великого, найбільшого. Ви тільки погляньте, як вони між собою живуть. Чи так, як люди, як брати, як Бог приказав жити. Аге ж, вони б мали один одного в ложці води втопити, з лиця землі змели. Грицько всміхнувся. Ну що тобі до того, Чіпко? Скажи мені, Богораде, адже тобі від того ні знобить, ні гріє. Як не знобить? А правда де? Де та правда, по котрій нам велено жити? Де вона ділася? Хто її вкрав у нас, гарячився Чіпка? Куди вона забігла? Га? А в мене правди, сказав Грицько, то живе так, як і всі живуть. А як не дають жити, що тоді? Та все мана тільки. Ой, Грицько, і братіку, не кажи так, важко мені, пече мене таке слово. Не знать, що вигадуєш, Чіпко, не знать, об чому турбуєшся, не такий тепер вік настав, не такі люди народилися. Що ж мені робити, коли я не можу з ними ужитися? Чим же я винуватий? Я ще й так терплю, ти тільки послухай, яка в людей правда. Ти знав мою землю? Знав.
Ти чув, що її одібрали в мене, знаєш? Ту саму землю, про яку сама громада сказала, це твоя земля, Чіпко, володій нею. А тепер знайшлися такі митці, що й громадську волю поламали. Узяли і отсудили мою землю, Бог його знає і кому, Бог знав ж нащо. На те, мабуть, щоб перевів її на гроші, та й повіявся туди, звідкиля й привіявся. І як спитаєш, він одібрав ту землю, підсипав судовикам, от і рішенець, не твоя земля. Чіпко, то була твоя, а тепер не твоя. Чому ж ти не сходив у суд до Чижика, пита Грицько. Він, кажуть, іноді помага. Ходив, поміг. Як п'ятдесят карбованців, то й поможу. Що ж ти? Де ж я візьму їх? Отака то в світі правда. Один прийшов, підсипав і отсудив. А дай ти п'ятдесят карбованців, тобі отсудять. А якби була правда, то цього б не було, земля б зоставалася в мене. А коли б земля була в мене, я б ніколи не став таким, яким ви мене бачите. Хіба я не знаю, хіба я не чую, що про мене люди кажуть, думають? Знаю, добре знаю. Хай кажуть, хай думають, кожному вільно, що хоче казати й думати. Тільки не кожному дано знати, заглянути в чужу душу, зрозуміти, що там і до чого, подивитись у чуже серце. Гляньте в його правдивим оком, то й побачите, що там діється, що там витворяється, як іноді тяжкі муки гнітять його, як лихо розриває, на те в них кибети катма не дано їм. От і волоцюга я, і п'яниця, і гультіпака, а я, може, краще від них. Та лиха доля моя. Кажу вам багато казати, а трохи слухати. Хай я гульвіса, бо мої руки до роботи не здіймаються, хай п'яниця, бо в горілці тільки мені й душу одвести. На чому я її одведу, скажіть ви мені? Річ Чіпчина, як вода, ринула. Грицько з Христою слухали та ззиралися, а Христя коли-неколи зітхала тихо та глибоко. Пообідали. Чіпка подякував Богові хазяїнам. Знаєш що, Грицьку, а що? Чого це я до тебе прийшов? Скажи, прийшов, чи не купив би ти в мене того хліба, що зостався у току? Уже я його сам до розуму не доведу. Жидові продавати не хочеться. Купи ти, брате. Навіщо він мені здався, Чіпко? Я своїм уже управився, бачу, буде з мене. А може, в Чіпки добрий хліб, то на посів би зоставили, якось любенько промовилась Христя. Та й грошей у мене тепер катма, бідкається Грицько. То віддаси, коли будуть, на те йому Чіпка. Не хочеться мені своєї праці в жидівські руки попускати. Знехтує проклята жидова, на горілку прижене. А ти, як хазяїн, знаю, до ума доведеш. Ні, Чіпко, не куплю, не треба мені. Чіпка задумався. Очі потускніли. Він потупив їх униз. Отже швидко журлива думка промайнула, очі знову заіскрили, і він, наче зрадівши, твердо промовив.
Ну, коли ж не купиш, то так візьми. Нащо я в тебе візьму його? Ось розсуди гаразд, у тебе тільки один хліб і зостався, а я, слава Богу, не терплю нужди. Та пропадеш, Грицьку, проп'ю, візьми, брате, пожалій моєї праці, ти чоловік добрий, я тебе змалку знаю. Пам'ятаєш, як горобенят драли? Пам'ятаєш, діда? Візьми. Я тебе люблю і твою жінку люблю. Увійшов я до вас у хату, як у рай уступив. Ви мене привітали, як рідні, моє серце, мою душу одігріли. Візьми, Грицьку, прошу я тебе. Про мене, отказав, мов нехотя Грицько, коли вже тобі так хочеться, то й заберу. Тільки знаєш що, Чіпку? У тебе мати стара, а ти її так зневажив. У чужих людей хліб заробляє, сердешна. Мати, мати, забубнів Чіпка і насупив брови. За матір не кажи, хто його знає, хто з нас більш винуватий. Грицьків докір дуже вразив Чіпку. Він замовк, потупив очі в землю, мов боявся на Грицька глянути, подумав трохи та швидше попрощався і вийшов з хати. Так ти завтра гулянками й забереш Грицьку? Спитав уже з-за дверей. Добре, а може ще й сьогодні над'їду, коли справа справна. Чіпка пішов. Грицько, підославши свитку в голови, ліг на лаві спочити. Христя поперемивала посуду, поприбирала, сіла на полу коло печі за гребінь прясти мичку. У хаті було тихо-тихо, аж мов важко, тільки чутно було, як веретено сюрчало, та коли-неколи Христя легенько зітхала. Христя думала про сьогоднішню розмову з Чіпкою. Думки обступили її, повели, як сиві тумани, землю. Вона отдалась їм на волю, робіть, мов що знаєте, несіть куди хочете. І здавався їй Чіпка не таким гультіпакою та волоцюгою, яким його люди взивали, яким сама вона його щитала до сьогоднішнього дня. Скривджене з самого малку її сирітське серце догадалося, що Чіпка не такий, не гультіпака лихий чоловік, гультіпака зло людське, неправда людська, казало їй серце. У Чіпки й серце добріше, і душа чистіша. А що він п'є? То його лихо п'є, недаром він хвалився ним. Та як же його й не пити, живучи між такими людьми, що кожен тільки й думає, як би мені та мені, як би кого обідрати, ошукати, брати, рідні, сестри, перші вороги між собою. А правду казав Чіпка, промовила вона вголос, аж Грицько від дрімоти прокинувся. Яку правду, позіхнувши, питає він. Що немає між людьми правди, що живуть вони не по закону. Толкуй, дурний, спитавшись з кругу, верзе не знать що, а вона тому й віри діймає. Як же не діймати, коли воно так і є?
Як так? А так, от хоч би я, якби люди по правді жили, чи терпіла б я, зоставшись сиротою, те горе та нужду, що прийшлось витерпіти? Чи розкотилося б добро сирітське? Коли б вони по правді, а не по кривді жили, то всього б того поберегли, не попустили б, щоб сирота скиталася по людях, не завдали б її у найми, де б, може, не стрівшись з тобою, й вік звікувала. Своя сорочка ближче до тіла. Отож то й є, усе коли в собі та собі, а про сиріт та безталанних ні гадки. Хай сироти гинуть. Хто ж тобі стане дурно чуже добро доглядати? Запитав Грицько. Христю, як хто голкою укольнув, зляканим поглядом вона глянула на його, вона ніколи не ждала такого від Грицька. Невже ж би й ти так зробив, не спускаючи очей з його, вона прямо запитала. Грицько оханувся і, подумавши, отказав. То що ж, що я б не зробив? Другі б зробили. Та чого це ти так прискіпалась до мене? Перемінивши свій ласкавий голос, уже він запитав Христю та й собі гостро глянув на неї. Христя сиділа на днищі, бліда, смутна та, скривившись, дивилася прямо йому в очі. Голова її схилилася трохи набік, нитка в одній руці, а починок у другій заколіли. По виду можна було бачити, що вона, хоч і дивилася на Грицька, дивилася прямо йому в очі та нічого не бачила. Думка її десь далеко-далеко носила. Грицько помітив, серце в його якось болісно тьохнуло. «Христе!» – гукнув він. Христя кинулась, аж починок з рук випав. Вона скочила його доставати. «Що це з тобою? Чи не закохалась, бува, у Чіпчині голі п'яти? Чи від того, що вона нахилялася, чи, може, від того, що метке Грицькове слово влучило прямо її в серце і погнало кров у голову, тільки зблідле до того лице Христини зразу покрилося червоним заревом. «Ох, як ти мене злякав, хай йому цур!» Переводячи дух, усміхаючись, веселенько обізвалася вона до Грицька, щоб покрити усміхом свій недавній смуток. Грицько пильно дивився на неї. Краска з лиця вже одійшла, тільки притаєне легеньке зітхання та якийсь боязкий, соромливий погляд з блискучих очей нагадували, що, може, Грицько й правду казав. Одначе Грицько не обзивався. Спустивши з лави ноги, він почав у кишені шукати люльки. Налапавши і витягши люльку, довго він довбався ній протичкою, протягуючись та позіхаючи. Потім вибив облаву з гара. Піти лишень покурити, внучи тютюну в жмені й держачи в зубах люльку, каже він, та подивитися на віз, чи добрі осі, бо завтра справді гулянками, може, хліб перевезу. Грицько пішов з хати.
Хриця зосталась сама, вона аж плечима здвигнула. Що це справді зі мною сталося, сама себе запитала та трохи перегодя і затягла сумну та журливу пісню на всю хату. У голосі її почулися сльози, журба. Повивали вони хату й Христю. Вона голосом виводила свій сум тяжкий, а рукою нитку за ниткою. У неділю тільки що вийшли з церкви та оповідали, зараз Грицько запріг своїх пару биків, випрохав у сусіди ще пару та двома парами й поїхав до Чіпки. Пуста городина, лихий тин, криві ворота, необмазана хата з побитими вікнами неприязно кинулись у вічі і образили Грицькову хазяйливу натуру. Він з докором і разом з жалем дивився на Чіпчине добро. Господи Боже, доживеться ж чоловік до такого. А все своя воля. Грицько став коло хати, двері були зачинені і защепнуті. Він подивився кругом хати, глянув на тік. Нігде нікого не видно, тільки стіжки чорніли в току. Грицько підійшов під вікно, заглянув у розбиту шибку. На полу лежало три чоловіки, спали. На лаві Чіпка четвертий. «Чіпко, Чіпко!» – гукнув Грицько. А хто там перший, прокинувшись, питає Лушня. «Збудіть мені, будь ласка, Чіпку». «Нащо тобі?» – пита, протягуючись Лушня. «Та я до його за хлібом приїхав». Лушня штовхнув ногою Чіпку. «Чіпко!» «Чого? Чоловік за хлібом приїхав». «Ага», – промовив Чіпка і хутко скочив на ноги. «Здоров, Грицько, здоров. То це ти так кочуєш?» «Ну, а так, як бач. Чому ж ти хоч вікон не повставляєш, холодина ходять?» Доброго молодця кров гріє, одмовив за Чіпку Лушня. Чіпка вийшов у сіни одчинити двері. Лушня став будити товариство. Уставайте, братця, гроші лічити. Які гроші? Чіпка продав хліб. Кому продав? Чупруненкові Грицькові. А дорого не знаю. Пацюк та Матня попідводились, терли спросоння очі, позіхали. Я, мабуть, не доспав, каже Матня, бо голова щось болить, і знову ліг. Тим тебе і обдуло, як бокла, докоряв Лушня. На той час Чіпка увійшов в хату. Ходімо, братця, поможемо чоловікові хліба набирати, каже до товаришів. Ходімо. Чув, якими? Вставай та ходім, гукнув Лушня, зате ввечері он як погуляємо. Пацюк зараз послухав, а Матня підвівся, давай знову протирати очі та потягатись. А далі він нехотя встав, усі разом потягли до стогів. Два подає, два на вози складає. Навантажили обидва вози, придавили рублем, ушнурували як слід по-хазяйськи, поїхав Грицько. А за що продав, Чіпко, питає Лушня. Ні за що.
Як ні за що? Усі разом скрикнули. Так, подарував. Товариство замовкло, посхиляло голови. От туди к лихій годині, сумно промовив перший Лушня. А жид бач купував, не продав і собі процідив сумно крізь зуби Пацюк. Бо жид, гостро одрубав Чіпка. От тобі й раз. От і погуляємо чортового батька, чухаючи потилицю, блеє матня. Краще б було мене не будити, хлопці, а то тільки сон перервали. Жид та давав по трояку от копи, знову Лушня, а це і свій чоловік та на дурницю звик. От таке, таке, як бач, коле Пацюк. А, позіха, потягуючись матня, і навіщо було будити? Чіпка зиркнув на товариство очима, поблід на виду. Ви на мене, братця, як я бачу, гніваєтесь, сам себе здержуючи, обізвався він до товаришів. Так треба було. От вам і все. Жидюзі я не продав ні за які гроші, а товаришеві так віддав. А ми ж у тебе що, каже Лушня, попустивши поводи серцеві. Хіба вже ми й не товариші? Чому ж ти нам не віддав? Ми б самі його продали. Жидові? Та там би побачили кому. Чоловік тягне Чіпка далі, чесно поживе, добрим словом згадає. А жид що? А тепло ж буде від того доброго слова, щипає Пацюк. Тепло вже, грізно відрубав Чіпка, а далі нижче, спускаючи голос, каже. Я знаю, що моя праця не пропаде марно, а доведе її добрий чоловік до розуму. От туди, к лихій годині, оце так, от тобі й погуляли, одно бубнить матня, присівши навколішки та взявшись руками за одутлі щоки. Не ждали ми, Чіпко, від тебе такого дошкуля Лушня. Якого? Такого, як ти зробив. Пропало добро, усі поприсідали на току, та як хижі вовки очима світили. Один Чіпка стояв, опершись спиною об недобратий стіг, та сумно позирав то на товаришів, то на цілі стіжки, то на шлях, чи не їде Грицько. Аж ось Грицько вже справився, приїхав вдруге. Отак то ти нас обвів, дядьку, обізвавсь до його Лушня. Як? На дурницю, кажеш, хліб возиш? На дурницю? Хм. Дарованому коневі в зуби не дивляться. То ти нас хоч молотити візьми, по карбованцю от копи, шуткував Пацюк. Усі засміялися, Грицько й собі, один Чіпка мовчав. Годі, братця, не знать, що торочити, обернувся він до товариства. Ну, ти лишень чоловікові поможемо хліб добирати, бо час не стоїть. Нехай же сам і забира, коли поцінно купив, каже з докором Лушня. Тимофію, грізно глянувши, гукнув Чіпка. Або до роботи, або з двору. Я прохати не стану. Лушня зітхнув, а все-таки підвівся, поліз за стіг. Другі, глядя на його й собі, прийнялись за діло. Одначе робота в руках не горіла, як спершу. Отже, сяк так понакидали вози, забендюгували, ушнурували, повіз Грицько додому. Лушня пішов за ними слідом. Дядьку! Агов!
Ви вже нам хоч за поміч перекиньте, що невже ж ми дурно працювали, аж спина болить. Що ж я вам перекину? Та хоч карбованців п'ять, а де ж ті п'ять карбованців на смітнику знайдеш? На хліба хіба трохи, адже кіп більше тридцятка буде. Грицько мовчав. Ну, хоч три карбованці за нас трьох, хай уже Чіпка подарував, його воля. Добре, нехай же я втретє вернуся, то й привезу. Тільки прохатиму вас помогти помолотити. Молотити? Весело скрикнув Лушня. Добре. Що там нам його молотити, аби Господь дав годинку, то ми його в чотирьох за день зоб'ємо. То я ще й могоричу поставлю, домовляв Грицько. Добре, дядьку, добре. Грицько поїхав. Лушня вернув до гурту веселий. З радощю він штовхнув матню, котрий прослав під стіжком кілька снопів, ліг, укрився теж снопом та збирався вже заснути. Не штовхайся, тут і так бік болить за хлібом, одмовив матня. Не бійсь, не візьме лиха година бока, хіба, може, від горілки прогниє, каже Пацюк. От тієї, що за хліб вип'ємо. Може, й от тієї, вставив Лушня. Чіпка не дослухався до їхньої розмови. Він ходив собі поза стогами та підгрібав, що набили, перекладаючи хліб на вози. Лушня моргнув на товариство, не журіться, мов. Погуляємо? Запитали всі стиха. Лушня мотнув головою, еге ж, мов. А скільки, пита матня? Три карбованці. Мало, каже Пацюк. З червивої собаки що урвати, то урвати, хоч клочок шерсті, утішав Лушня. Вернувся Грицько втретє, привіз гроші, забрав останній хліб. Як наложили вози, Лушня й каже: ну тепер, дядьку Грицьку, хоч і могоричу. Та ходімо вже, забіжимо до тальки, вип'ємо по осьмушці. Пішли, кликнув Грицько й Чіпку, пішов і той з ними. Грицько випив сам осьмушку, дав по осьмушці другим та й повіз собі хліб додому, розігрітий не так горілкою, як подарунком. Товариство засіло на цілу ніч.